Я вперше в житті сію розсаду, да ще китайським насінням. Сьогодні хочу посіяти огірки, помідори і капусту. Я вже казала в попередніх відео, що я буду робити грядки і висаджувати туди всі рослини, які я замовляла і ще буду замовляти з Китаю. Що з цього вийде, я не знаю, але це буде цікавий досвід, тому підписуйтесь, щоб не пропустити все. Посіявши помідори, в процесі ми з чоловіком ще вирішили посіяти квіти. Це мальви, і вони мають вирости близько двох метрів. Перша касета готова. Спершу ми думали, що це огірки, але побачивши насіння, засумнівались. Можливо, з вас хто знає, що це таке взагалі. Буде дуже цікаво, що ж з цього виросте, бо раніше я такого не бачила. Ну а це вже класичні огірки, які, я так розумію, будуть великого розміру. В цю касету ще сіємо капусту, накриваємо плівкою і все на сьогодні. Залишилось ще багато насіння, ще достатньо замовила і воно прямує до мене. Тому залишайтесь зі мною, до нових зустрічей!